42 тисячі гривень, 1300 гривень, це не оригінальний чехол. MagSafe 1900 гривень. І ще плюс скло на телефон в районі 2000 гривень. Ітого 48-50 тисяч гривень. Це при умові, що ви купуєте iPhone не в офіційного представника Apple в Україні. Вартує це своїх коштів? Давайте розбиратися. Перше, про що я з вами хочу поговорити, це про мої якісь загальні враження. У мене було відео, де я користувався iPhone 11 Pro протягом 4 років, якщо не більше навіть. Мої загальні враження після переходу з 11 Pro на 15 Pro. І перше, що я хочу сказати, що це вау. Змінилось абсолютно все, починаючи від динаміків, коли ви говорите по телефону, наскільки вони краще стали якось подавати звук у ваше вухо, це дуже велика різниця, закінчуючи, звісно, батареєю, акумулятором в сенсі, камерою, кнопкою Action Button і так далі. Про все по порядку, зараз ми з вами будемо розбиратися. Другий пункт – це ми з вами поговоримо про дизайн і кнопку, яка з'явилась нова, це Action Button. Ну, що можна тут сказати? Дизайн, як на мене, я ще раз повторюю, це дуже суб'єктивно, все, що стосується краси, якоїсь зовнішності, це все суб'єктивні речі в порівнянні з чимось. Тому для мене дизайн цей, звісно, не перевершений. Я обрав iPhone в кольорі Natural Titanium, дуже довго вагався між білим і Natural Titanium, тому що вирішив все-таки взяти трендовий колір і не пожалів. Дизайн вау, оці камери порівняно з 11 Pro, вони просто велетенські, вони просто прям випирають і кажуть, дивись на мене, я iPhone 15 Pro. Оця бокова грань, вона зроблена, як Apple каже нам, із титану, шліфованого, але не фарбованого. Відчувається це в руці, особливо без чохла, просто кайф. Реально дуже зручний девайс, навіть легший, мені здається, порівняно з iPhone 11 Pro, який в мене був. Користуватися, дивитись на нього, дизайн справляє на мене велике враження, особливо ось оцей динамічний острівець, Dynamic Island, який появився в 14-му айфоні. Дуже класно Apple реалізувало його в свою екосистему, точніше в iPhone. Все там музика показується, коли ліхтарик включається, там показується, коли хтось дзвонить, там відображається рівень звуку вас і вашого співрозмовника. Дуже багато функцій. Багато хто в оглядах каже, що дуже мало де він застосовується, але, як на мене, більш ніж достатньо. Коли ви оплачуєте десь свої покупки, з цього Dynamic Island вилітає Face ID, такий вас сканує. До речі, набагато швидше став скануватися Face ID порівняно з iPhone 11 Pro. В ньому дуже класно обіграли Apple ось ці анімації, які пов'язані з цим динамічним острівцем. І виглядає для мене це дуже класно, дуже свіжо, дуже по-новому. Коли ви оновляєтесь такого старого девайсу, то вас, як і мене, буде вражати абсолютно все. Розмір айфона порівняно з іншим не змінився, але змінились рамки. Я маю на увазі порівняно з 11 Pro, який в мене був, рамки, їх практично не видно. Просто я тримав два телефона одночасно, і це капець, це просто, як вони це зробили, я не знаю, виглядає це дуже гарно. Ще одне, звісно, що нововведення тільки в 15 Pro айфонах, це кнопка Action Button. Чесно, для мене це дуже крута фішка, тому що я в більшості користувався ось отим тумблером перемикання беззвучного режиму. І не беззвучного режиму я рідко ним користувався, а тут ви можете поставити свою програму, там, здається, є навіть швидкі дії, можете запропонувати відкриття якоїсь програми чи зробити якийсь там сценарій. Я поставив банально ліхтарик, тому що ліхтариком я дуже часто користуюсь, особливо коли гуляю ввечері з собаками. Люди-собачники мене зрозуміють, <laughs> повірте. Тому, в принципі, я частіше всього користуюсь ліхтариком, він завжди в мене під рукою, мені не потрібно розблоковувати свій iPhone для того, щоб не розблоковувати, а тапати оцю шторку доставати, чи він тут зразу є. Тобто навіть тапати не потрібно, я просто дуже чітко намацую цю кнопочку, раз, і в мене все спрацьовує і загорається ліхтарик. О боже, яке геніальне і просте рішення від Apple. Звісно, це жарт, але прикольно, що вони змінили цей варіант кнопки з тумблером на такий, що ви можете програмувати і цим користуватися в реальному житті дуже зручно. Третій пункт, він стосується, в мене такий комплексний підхід, да, це екран, якість мікрофону і динаміків. Ну, як я кажу, що <laughs> порівняно з 11 Pro змінилось абсолютно все. Це абсолютно новий девайс, який сприймається вами дуже дуже позитивно, тому що все покращилось. Якщо ми говоримо про екран, це Always On Display. До речі, скажіть, користуєтесь ви Always On Display на ваших айфонах чи ні? Тому що я взагалі не бачу сенсу ним користуватися. Спочатку я, звісно, втикнув, попробував це, але я не бачу таких ситуацій в своєму житті чи, напевно, в житті інших людей, коли б цей дисплей Always On знадобився. Тому що якщо ми говоримо про годинники розумні, так, то там прикольно Always On Display, тому що ви можете їхати в машині, у вас тут рука стоїть на кермі, і ви можете не робити оцей жест, після якого загорається екран вашого годинника розумного, так, ви зразу бачите час там, або коли ви тренуєтесь в спортзалі, взагалі якимись любими активностями займаєтесь, то ви маєте постійно трекати свою інформацію, там, наприклад, пульс, темп, пульсову зону, там Багато різних варіантів, чого трекати, то в розумному годиннику я розумію, точніше, навіщо це зроблено. А якщо ми говоримо про телефон, коли ви можете дивитися на телефон, щоб не розблоковувати його і щось прочитати, ну, я поки що таких сценаріїв придумати не можу. Тим більше, що ця штука щось там з'їдає трішки акумулятора, там маленькі цифри, там 10%, там, чи 20%, я не пам'ятаю. Але я її вимкнув, тому що я кажу ще раз, не бачу в цьому ніякого застосування. Можливо, так як це реалізовано на інших смартфонах, маю на увазі на інших смартфонах інших виробників, можливо, воно там буде корисно. Тут я не побачив нічого для себе корисного, щоб вмикати цей режим і жертвувати батареєю. Ще пару слів про екран. Він кайфовий, в нього велика яскравість, особливо я перший раз, коли світило дуже яскраво сонце, я вийшов гуляти в ліс з собаками, я достав телефон і я побачив, що мені після 11 Pro просто все видно на дисплеї. Наскільки він яскравий, я не пам'ятаю, яка там яскравість, 2000 ніт, напишіть в коментарях, я чесно не пам'ятаю. Але це дуже відчувається, тому що коли прямо лупашить сонце тобі в смартфон, ти все бачиш. Це просто круто. Ну і звісно, тут технологія True Tone. True Tone – це така технологія, хто не знає, яка підлаштовує баланс білого кольору вашого девайсу, в залежності від того, в якому навколишньому середовищі ви знаходитесь, щоб передавати більш точні якісь кольора. Друге, це герцовка. Тут 120 Гц. Вау, це максимально плавно. Боже, як я звик до свого MacBook, до свого iPad, там, де плавні 120 герцові дисплеї. І до цього в мене був iPhone 11 Pro, там 60 Гц. Це взагалі інше сприйняття девайсу, наскільки воно все плавно, наскільки гарно листається елементарно стрічка Інстаграма, елементарно якийсь сайт. Повірте, це дуже впливає на ваш досвід використання девайсом, коли ви ним користуєтесь кожен день. Екран тут вау, претензій ноль. Якість мікрофонів. Я замітив, що якість мікрофонів також змінилася. Тобто я не приводив прям конкретні тести, але просто записував навіть на елементарний диктофон. Тут якась система мікрофонів, я в це не занурювався, але чути, що записує він набагато краще, і чути вас як співрозмовника в телефонній розмові набагато краще. Що стосується динаміків, ну це космос. Я ще раз кажу, я рівняю з своїм 11 Pro, я кажу ще раз, змінилось все, я дуже багато разів повторю цю фразу. І динаміки тут, боже, ви, ну, реально об'ємний, класний звук, як для смартфона. Ще він, якщо зробити його там на максимум, він просто оре так, як ненормальний, чесно. Якість звуку змінилася. Це дуже відчутно, коли ви споживаєте якийсь контент, Навіть коли ви будете листати стрічку Інстаграма, Тіктока чи Ютуб Шортса, чи дивитися Ютубчик елементарно на одному телефоні, а потім спробуєте на іншому, ви побачите, що якість звуку реально змінилася. Це вау, це фантастика. Я не людина, яка прям супермеломан, щось там приблизно розумію в тому, як звук відтворюється безпосередньо на наших девайсах, але от людині, яка цим не дуже там цікавиться, зразу мені було відчутно цю деталь. І отакі деталі, там щось змінили, там зробили краще. Це девайс, яким ви користуєтесь кожен день. Це реально впливає на ваш досвід користування цим девайсом. Це те, що робить ваше життя трішки простішим, кращим, приємнішим. І раді цього, напевно, варто переплачувати стільки коштів, коли ви довго не оновлюєте свій девайс. Четвертий пункт, напевно, один із самих цікавих пунктів – це камера. Я пропоную перенестись з моєї квартири-студії десь на двір, щоб показати конкретні випадки, як вона записує, як працює стабілізація. Взагалі зняти все на iPhone, щоб ви для себе подивилися, наскільки це круто і наскільки картинка, забігаю наперед. Вау, це просто готовий інструмент для того, щоб клепати контент на YouTube, на Instagram, в TikTok, будь-де. Камера шикарна. Якщо у вас прямі руки, не такі, як в мене, <laughs> то ви зможете знімати цією камерою реально шедеври.
І так, ми вибрались в ліс з моїм другом, чудова погода. І в таких реальних умовах я вам пропоную переглянути те, як знімає камера айфона, які там є фішки. Як я казав раніше, все залежить від того, наскільки прямі у вас руки. Якщо ви вмієте класно знімати, то і на камеру айфона ви знімете круто. Зараз камера від мене знаходиться десь на відстані 2 метри приблизно. Також ви можете оцінити якість звуку. На фронтальну камеру я не бачу сенсу знімати, тому що фронтальну ми будемо більше використовувати для якихось відеоконференцій і так далі. Звісно, вона там крута, вона класна, ви можете глянути огляди на неї в інтернеті. Що ж, давайте подивимося наш міні-ролик про те, як ми сходили в ліс.
Опа! А тепер ми повертаємось знов назад сюди в квартиру. І хочу вам розказати наступний пункт – це батарея. Мені здається, батарея стала трішки кращою. Я б не сказав, що набагато краще, ніж в моєму, ще раз скажу, 11 Pro iPhone. Але варто враховувати, що це новий девайс, і в тому iPhone було 4 плюс років, в нього батарея ні разу не мінялася, і, звісно ж, вона потребувала заміни, тому що вона вже дуже зносилася. Тут новенька батарея. При моєму використанні, при тому, що я дивився, мені вистачає десь на 1,5-2 дня. Якщо я не буду залипати часто в соцмережах, навіть більше на 2 дня хватить, так? Щоб просто в стандартному режимі мого користування телефонів, там іноді подивитись ютубчик, якийсь інстаграм, щось написати, якийсь сценарій, щось комусь відписати в телеграмі. Я думаю, навіть на 2 дня, але я звик не розряджати свої девайси до цифри вже мінімальної, нижче 20% стараюсь не опускати ці показники, ну, показники батареї. На 1,5 дня стабільно мені хватає, прям вау. Цього насправді мені більш ніж достатньо. Мені головне навіть, щоб хватало батареї на цілий день, тому що на вечір я собі поклав, тим більше MagSafe, який я купив, я вам трошки згодом в цьому відео розкажу, навіщо я його купив. Мені вистачає, батарея класна, смартфон працює от для просто середньостатистичного користувача. Це шикарний, шедевральний смартфон, яким дуже приємно користуватися. Поки що я в ньому, крім ціни, мінусів не знайшов. Ну і тепер ми переходимо до аксесуарів. Перше, про що я хотів би поговорити, навіть не про чохол, да, а поговорити про безпосередньо скло. Я не пам'ятаю, чесно, як це скло називається. Можливо, в нього така ціна ще із-за того, в районі там 1900 воно коштувало, не пам'ятаю, що на нього дається 3 чи 4 місяці гарантія, не пам'ятаю, ще раз кажу. Будь-яка гарантія, тобто неважливо, чи впав у вас телефон, чи ще щось, якщо скло розбите, вони протягом цих 3 чи 4 місяців будуть вам замінювати його стільки, скільки треба. От, тобто, навіть маленька десь царапинка, десь тріщинка пішла, все, ви йдете, можливо, із-за цього він дорожче коштує. Моєї дівчини 15 Pro Max, і в неї випав телефон, тріснуло скло, захисне, слава Богу, без проблем поміняли, круто. Це, напевно, крута фішка. Якщо брати дешевше скло, то я просто пробував пальцями поводити, от брав, взяв просто дешеве і дорожче, там ще дорожче.
То з дешевим і дорожчим відчувається різниця, коли ви водите пальцем оце олеофобне покриття, якщо не помиляюсь, відчувається, що в дорожчому щось там все-таки краще, тому що палець краще ваш скользить по цій поверхні, вам приємніше скролити, а так як комунікація з цим смартфоном відбувається допомогою ваших пальців і його сенсорного екрану, то, звісно, це важливо, щоб скло було якісне, якщо ви все-таки наважуєтесь клеїти скло. Хоча, мені здається, всі зараз наважуються клеїти скло, бо потім, навіть коли ви віддаєте цей iPhone по трейдину, то якщо у вас все добре з екраном, просто знімають скло, а у вас там ідеальний екран, то, відповідно, за цей телефон візьмуть більше коштів. Тепер, що стосується нашого з вами чохла, є такий самий оригінальний чехол від Apple, який в неофіційних реселерах коштує щось там під 4000. Цей коштує 1300, теж якась хороша фірма, яка тут він підтримує MagSafe. Я не став переплачувати за оригінальний чохол, хоч кажуть, що він там не жовтіє. Треба подивитись огляди. Якщо ви знаєте якусь інформацію, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Мені здається, він має жовтіти, хоча якщо він реально не жовтіє, це круто, тому що ці смартфони дешевші, вони смартфони, кажуть, чохли жовтіють, кажуть, з часом, як і всі. Але чохол приємний, мені подобається, що він прозорий. Я взяв прозорий, тому що колір Natural Titanium повинен говорити сам за себе, щоб це гарно виглядало. Мені подобається дизайн ось цього MagSafe. Тому я взяв такий чехол і, напевно, зекономив. Хоча за неоригінальний чехол 1300, якщо враховуючи те, що на Алішки там ви можете це купити за 100 гривень, там, чи це 200 гривень, я рахую, що це також дорого. Але так як я така людина, яка купує один чехол, і поки він капець все, ну, не зітреться, там, не порветься, не поламається, я ним буду користуватися. Я не та людина, яка буде змінювати чехол кожного дня, тижня чи навіть місяця. Мені просто важливо, щоб це гарно виглядало, було більш-менш якісно, а краще взагалі якісно. І останнє, про що я з вами хочу поговорити про тему аксесуарів, це, звісно, MagSafe. Я собі сказав, що чомусь я жлоблюсь собі купляти якісь такі речі банальні, які я хочу. Я безпроводну зарядку хотів уже я не знаю скільки років. Вони стоять там 2000 гривень. Я не вважаю це захмарними грошима, щоб купити безпроводну зарядку для телефона, який коштує 40 плюс тисяч гривень. Тому я дивився на іншу зарядку, якось називається, там можна одночасно заряджати і телефон, і навушники AirPods. Хоча на цій також можна навушники AirPods заряджаються, вообще круто. Але там можна одночасно. Але там швидкість заряджання менша. Я подивився на MagSafe, оригінальний аксесуар. Блін, це просто Крута зарядка. Коли ви ставите свій телефон на ніч на зарядку, воно примагнічується, спрацьовує гарна анімація. Потім, коли ви його забираєте із зарядки зранку, там, чи взагалі <laughs> забираєте із зарядки, то, звісно ж, треба притримати цю штучку, щоб MagSafe, я маю на увазі, щоб забрати телефон, тому що він прям примагнічується. Але зарядку я довольний, телефон гріється, коли заряджається, але це не якісь там такі температури, що не можна телефон в руку взяти. При любій безпроводній зарядці телефон ваш буде грітися. І плюс ця зарядка ще й дешевше мені обійшлася, чим та, що я хотів, але заряджає вона, і за те, що вона заряджає швидше, я не планував її купувати, дивився на іншу, але я не знав, що ця заряджає швидше. Тому все, сказав, давайте мені MagSafe. Взагалі, це технологія MagSafe, тобто любий iPhone, починаючи там, не пам'ятаю, з 7-го якогось підтримує, чи 8-го, підтримує безпроводну зарядку. Але MagSafe – це іменно якась технологія, наскільки я розумію, Apple-ська, яка вам дає швидку безпроводну зарядку, так? Ну і плюс всякі ці фішки, як любить Apple, гарні анімації, їхній дизайн і так далі. Тому чехол важливо, щоб також підтримував цю MagSafe-овську зарядку, тому що якщо з обичним чехлом ви поставите телефон, то, здається, він заряджатись буде. Чесно, я навіть не пробував. Мені здається, заряджатись буде, просто не буде настільки швидко це робити. Тобто ця зарядка призначена для того, щоб швидко заряджати ваш телефон. Ну і, звісно ж, у вас повинен бути відповідний блочок живлення. У мене на 20 Вт вольт, в общем, на 20 W, там пишеться, <laughs> здається. Від iPad, тому мені підходить, класно, я втикнув, і в мене це все діло працює просто бездоганно. І так само заряджаються мої AirPods, тому я задовільнив свою якусь внутрішню хотілку, внутрішню дитину і купив на кінець то собі оцей MagSafe. Apple могли б все-таки продумати те, щоб коли телефон знімаєш з цієї зарядки, можливо, якусь масивнішу її зробити, важчу, там, да, якось вона там кріпиться до стола. Я не знаю, будь-як, щоб не треба було притримувати. Це єдиний мінус. Але коли ставиш телефон на зарядку, то класно дуже, це дуже зручно, воно примагнітилось, бам, телефон поставився. Мені подобається цей підхід, і я ні разу не пожалів, що купив цей безпроводний зарядний пристрій від Apple, який називається MagSafe. Чи вартувало воно того? Мені здається, що вартувало. Іноді нам потрібно дозволити собі себе якось порадувати, тому що постійно ми на щось відкладаємо, постійно ми відкладаємо наше життя на потім. Іноді хочеться зробити якось собі приємно цими новими покупочками. Я вважаю, що в мене це зробити собі вийшло. І я нітрохи не жалкую, навіть незважаючи на те, що я вже не обновляв свій смартфон, як я вже більше 4 років. Ось я обновився. Ні разу не пожалкував, ще раз скажу. Телефон просто геніальний.
Я не знаю, можливо, це зараз дуже звучить, начебто я вихвалюю Apple, але я дійсно люблю цю компанію, я дійсно, мої цінності співпадають з їхніми цінностями, дизайн мені подобається. І користуючись цим девайсом кожен день, я вважаю, що він коштує цих коштів. Тим більше, як показує практика, коли тобі смартфона хватає на 4 роки, навіть на більше б 11 Pro хватило. Зрозуміло, що технології новіші, але 11 Pro працював бездоганно, класно, круто, там не лагало нічого, все класно. То раз в 4 роки навіть витратити таку суму коштів, щоб порадувати себе, щоб відчути якісь нові емоції, зрозуміти, які зараз технології нас оточують, тим більше тут така камера, що просто вау, я просто кайфую від неї, то я думаю, це вартує ваших емоцій. Тому що це як з машиною. Коли ви думаєте, що ви купите BMW або Audi, і вона жере багато коштів, тому що там треба елементарно змінити розхідні матеріали, коштує набагато дорожче, ніж на інших машинах там нижчого класу. Саме за це люди платять кошти, за оцю емоцію, яку дарує машина. В даному випадку за ось цю емоцію, яку дарує цей телефон, тим більше він не як машина, він не потребує вкладення. Ви купили і користуєтесь ними, його не треба обслуговувати там і тому подібне. Я рахую, що ці емоції цих коштів вартують.